Вітаю вас, вельмишановне панство, любителі історії, знатоки історії України. Я, Гречанівська Лариса, методист комунального закладу позашкільної освіти Центр позашкільної освіти Дніпропетровської обласної ради, керівник історико-краєзнавчого гуртка, від серця вітаю вас на нашому останньому випуску дві тисячі двадцять третього року в проєкті «Тиждень. Година історії». Ми щиро дякуємо усім нашим постійним учасникам круглих столів «Тиждень. Година історії» у повоєнному дві тисячі двадцять третьому році. Наш сьогоднішній випуск присвячено Різдву, витокам цього свята, сучасним традиціям його відзначення та тому релігійно-міфологічному ореолу, який його оточує. Отож, Різдвяні зустрічі. Українська народна міфологія. Різдво, яким ми знаємо його сьогодні, це результат культурних нашарувань, які формувалися тисячоліттями. Гадаю, для більшості учасників нашого круглого столу не буде сюрпризом, що хоч Різдво – одне з головних християнських свят, але різдвяні традиції в Україні та всьому світі кореняться в набагато старішому міфологічно-релігійному підґрунті, язичницьких традиціях, а можливо й ще старіших анімістичних уявленнях та шаманізмі часів, коли людство було ще зовсім юним. Вважається, що Ісус Христос народився у четвертому році до нашої ери. Але ж в Біблії ніде не вказано день його народження. Насправді дату двадцять п'ятого грудня було встановлено ранньохристиянськими богословами у третьому столітті нашої ери, тобто більш ніж через два століття після смерті Ісуса Христа. Але ця дата в жодному разі не була обрана випадково. Для Різдва було обрано дату одну з найсимволічніших, дату, яку під різними назвами люди відзначають вже багато тисячоліть у різних куточках світу. Це свято зимового сонцестояння, яке припадає на двадцять друге грудня. Саме після цього дня ночі коротшають, а дні стають довшими, що в уявленні наших пращурів символізувало перемогу світла над темрявою, життя над смертю.
Але нам з вами не варто посміхатися з наївності стародавніх людей, оскільки для них це виглядало дійсно як перемога світла над темрявою. Саме виживання полювальників, збирачів, а в подальшому землеробів повністю залежало від циклів природи, які в свою чергу регулювалися сонцем і тим теплом, яке воно дарувало людям і природі. Так, наприклад, в стародавньому Римі з сімнадцятого по двадцять третє грудня тривали веселі Сатурналії, а на двадцять п'яте припадало сонцестояння, день народження непереможного сонця. Dies Natalis Solis Invicti. Слов'яни ж двадцять другого грудня відзначали Коляду, свято, яке знаменувало поворот сонця на весну. Тому не дивно, що з розповсюдженням християнства саме в цей день стали відзначати народження Спасителя людства Ісуса Христа. З цієї ж причини дуже важливим і вірним рішенням була зміна українського православного календаря, в результаті чого ми знову відзначаємо Різдво двадцять п'ятого грудня, у перші дні після зимового сонцестояння. Різдво знову стало святом перемоги світла над темрявою, а не жертвою календарного розсинхрону, якого дотримується Московський патріархат, відзначаючи Різдво сьомого січня, аби тільки не піддаватись західному впливу, навіть якщо цей вплив більш точний календар, який відповідає астрономічним циклам. Предтеча сучасного Різдва – це давньослов'янське свято Коляди, яке з'явилося ще за часів язичництва. У різні часи його відзначали двадцять другого або двадцять п'ятого грудня і вважали, що в цей день сонце з'їдає змій Коротун. Всесильна богиня Коляда в дніпровських водах народжувала нове сонце, маленького Божича. Язичники намагались захистити новонародженого, вони проганяли Коротуна, який намагався з'їсти нове сонце, а потім ходили від хати до хати, щоб сповістити людей про народження нового сонця і зображення його сонця цього носили з собою. Невід'ємними атрибутами свята були вшанування предків, догляд за господарством і спільна родинна вечеря з ворожінням. З ними слідували подарунки рідним і колядування з розігруванням ритуальних сценок. За сучасності коляда відоміша як святвечір, де акцент робиться на спільній вечері, а в ті часи з'явилась традиція ходити від хати до хати, співати колядки, вітати господарів та сповіщати про народження сонця. Як тільки на небі сходила зоря, перша зоря, колядники заходили в двір, кликали господаря, співали йому та його родині величальні пісні про сонце, місяць, зорі. Ці пісні стали називатись колядами або колядками. Згодом із появою християнської релігії обряд колядування був приурочений до Різдва Христового, і в колядках з'явились біблійні світські мотиви. Традиція колядування збереглась до сьогодні. Як тільки на небі з'являється перша зоря, розпочинається свята вечеря, а дівчата, потім хлопці збираються гуртом і йдуть вітати усіх колядками з народженням Христа. Сьогодні, як тисячоліття тому, уся родина на святвечір збирається за святковим столом, на якому мають стоять дванадцять страв. Головною ж стравою, безумовно, є багата кутя, пісна, яка ставиться на покутті, на стіл ставиться дідух, на заході України печуть спеціальний різдвяний хліб – карачун. Кожен з цих різдвяних символів має свою історію і велике символічне значення. Святкувати Різдво та готувати кутю почали наші пращури ще тисячі років тому, ще за часів України Русі. І зараз, як багато століть тому, сучасні українські сім'ї збираються разом, виглядають першу різдвяну зірку та готують святкові страви, головна з яких саме обрядова кутя. Загалом кутю у зимовому циклі свят можна готувати тричі. Напередодні Різдва у святвечір таку кутю називають багатою. Щедра кутя готується перед Новим роком на свято Маланки, ну або ж Василя. Вона може бути скоромною, із додаванням вершкового масла, вершків або молока. Маланка за новим календарем тридцять першого грудня. Голодна кутя готується у переддень водохреща, вона зовсім пісна. І здебільшого складається із зерна і підсолоджувачів. Переддень водохреща за новим календарем п'ятого січня. Запам'ятайте це. У давнину кутя була пов'язана з культом предків, а також була обов'язковою на святкуванні народження дитини, весіллі та похованні. Основою куті та головним її інгредієнтом є зерно, яке символізує вічне життя і переродження, віру в безсмертя душі та її перевтілення. Ще у давнину наші предки вірили, як і насіння, яке потрапляє в землю і перероджується, так і дух людини відроджується в новому тілі після поховання. А використання у страві макових зерен та горіхів означало родючість землі. Здавна мед символізував солодке життя, різні сухофрукти, а найчастіше використовують яблука, груші та ягоди, теж символізують достаток і багатство. Вершкове масло та молоко в куті символізують багатство та родючість, але їх додавали лише у щедру кутю. Кутя принесла у собі через тисячоліття давню історію та традиції.
Але рецепт куті не є однаковим і відрізняється в залежності від регіону. Класичний спосіб приготування вважається традицією Київщини. У Житомирській області до страви додають столову ложку вина чи солодкої наливки. Полтавська кутя має менш густу консистенцію через додавання узвару шипшини, виноградного або ж яблучного соку. Луганщина та Донеччина використовують рис, халву, цукати, а ось сушені ягоди – це особливість Черкащини. У західних областях України до процесу готування куті підходять дуже серйозно, дотримуючись давніх обрядів. У рецепті не можна замінювати на рис, перловку, інші крупи пшеницю, оскільки там кутя готується лише з пшениці, яку треба замочити на кілька годин. Вода має бути джерельною та освяченою молитвою. Але головне для всієї України – кутя має бути приготована зі справжнім натхненням та любов'ю. Ворожіння. Відомо, що на зимовий цикл свят в наших пращурів було прийнято ворожити. Не дивно, що існують способи ворожити на куті. Вважалося, якщо каша вилазить із горщика або він тріснув в печі, цей горщик, це до неприємностей. Якщо крупа дрібна і світла, чекати біди. Якщо кутя почервоніла і добре готується, не підгоріла і розварилась, наступний рік буде успішним, хорошим. Для того, щоб дізнатися, як буде поводитись худоба, кутю тричі підкидали на ложці, а також дивились, як кутя прилипла до стелі. Якщо більше зернят, то буде врожай, а якщо більше маку, то роїтимуться бджоли. В сучасній Україні, як в багатьох країнах світу, на Різдво та Новий рік прийнято ставити у будинку ялинку, яка своїми колючками має відганяти злих духів та лихо. Проте це дуже молода традиція, а протягом століть ще з язичницьких часів традиційним для українців було внесення у хату на святвечір дідуха, якого робили заздалегідь ще після обжинків, із колосків одного виду. Після різдвяно-новорічних свят його обмолочували, а зерно віддавали худобі, солому ж спалювали. Я хочу сказати, що ми зараз вже засвоїли майстер-класи з виготовлення того традиційного дідуха. Що ж таке дідух? Це сніп колосків злакових, але він уособлює собою прародителя роду і народу, а ще предка землероба, покровителя хліборобів. У якомусь сенсі це і дух врожаю. Взагалі традиція запрошувати на святковий стіл духи померлих родичів відома у багатьох народів. Деякі, наприклад, інки, навіть саджали за стіл забальзамовану мумію.
Тому сніп колосків – це досить елегантне рішення наших пращурів-хліборобів. На Західній Україні, особливо на Закарпатті, збереглось багато автентичних традицій святкування Різдва, які дуже яскраво показують той зв'язок поколінь, яке несе коляда Різдво для українського народу. Однією з таких традицій є випікання на християнське свято Святвечір спеціального хліба, який носить ім'я давнього славянського язичницького бога Карачун. На Бойківщині було прийнято, щоб надвечір'я Різдва газдиня вставала і пекла чотири паляниці і карачун, великий круглий житній хліб. Всередину карачуня потім вкладались по ложці кожної різдвяної страви. Кутя, борщ, киселиця, капуста, пироги, біб, гриби, оселедець, голубці з тертої бараболі, пастернак, узвар, а довкола все обтикалося зубцями чеснику. Цього дня карачун не чіпали. Цікаво, що на Бойківщині свята вечеря починалась з оселедця, а закінчувалась кутею. Вранці господар брав карачун, йшов з ним до криниці, набирав повну коновку води і обливав нею хліб. Обряд називався купеля карачуна. Потому заносив карачун до хати, гасив світло і казав: «Христос ся рождає». «Славити його», – відповідала родина. Тоді господар вкотив карачун по підлозі від порога до столу. Якщо впаде хліб так, як звичайно кладеться його на стіл, то врожай буде добрий, а якщо ж ні, ну, врожай може бути невдалим. Далі господиня перев'язує хліб хрест-нахрест прядивом і вкладає на стіл під дідуха. Після цього запроваджують до хати тварину, ну, наприклад, вівцю, годують і випроваджують з хати. Цю тварину називають полазником, а на Новий рік карачуна з'їдають, а страви, що були всередині, вирізають і дають худобі. Ох, як цікаво! Взагалі, карачуном давно називали Чорнобога, символ смерті. Гора Карачун на Донбасі, напевно, колись була і присвячена Чорнобогу. І у святвечір важливо було нагодувати смерть, символічно вкладаючи їй у нутро обрядові страви. Полазник, ота тварина, яку годують на святвечір в хаті, це теж ймовірна жертва Карачуну. Крім того, це відзначення зимового сонцестояння, стародавній ритуал, пов'язаний з перемогою життя над смертю, який зберігся до сьогодення, ставши частиною різдвяного обряду. Ми з вами згадали кутю і карачун, але, як відомо, на святвечір готують дванадцять страв, кожна з яких не була випадковою і мала своє особливе символічне значення. Зараз кожен з вас перевірить, чи знаєте ви ці страви.
Узвар символізує нове життя, народження, яке було даровано людині Богом. Готували узвар з сухофруктів та чистої джерельної води. Остання, зі свого боку, була символом очищення тіла та душі. Також до напою обов'язково додавали мед. Обов'язково на святвечір готують пісний борщ. До нього додають лише овочі та заздалегідь заквашений квас з буряка. Саме тому страва виходить насиченою та має темно-червоний колір. Борщ в українській традиції вважався символом крові невинних дітей, яких цар Ірод вбив у Віфлеємі. Серед українців є ще одна з дванадцяти страв на святий вечір, яка була дуже популярною. Готують її з квашеної капусти, як символу простоти, міцності, єдності навколо Христа. Називається страва капусняк. Риба – це особливий символ християн. Три переплетені рибини або рибина з трьома головами є символом Святої Трійці в багатьох народів. Тому в списку дванадцяти страв на святий вечір вона завжди присутня. Риба живе вільно в водоймах, тому існує легенда, що так і християни починають повноцінно жити лише після купання в освяченій воді, хрещення. Знак риби був навіть першою монограмою Ісуса Христа, тому що грецька абревіатура імені Спасителя Іхтіос перекладається як риба, квасоля і горох. У християн ця проста страва вважається символом Божої весни, відродження, а ще символізує єдність всіх членів сім'ї, адже на святвечір вони всі збираються за одним столом для святкування Різдва Христового. Голубці з пшоном. Назва цієї страви, однієї з дванадцяти на святий вечір, співзвучна з голубом, який вважається символом Святого Духа, що несе до людей Божу любов. У всьому світі цей птах символізує мир, дружелюбність, спокій. Гриби. На святвечір можна готувати в будь-якому вигляді. З дванадцяти страв на Різдво лише вони символізують одразу дві природи Ісуса Христа – земну ніжка і божественну або небесну шапочка. Так розуміють в народі. Пампушки. Серед наших предків уявити дванадцять страв на святий вечір без пампушок було просто неможливо. Вони вважались символом святих, які увірували в Ісуса Христа і отримали вічне життя на небі. Простий же народ бачив в пампушці символ щастя, достатку, радості, який шукає кожен в цьому житті в різдвяні свята.
Вареники. Здавна вареники були символами ситості, достатку. Також наші пращури часто говорили, що Господь подарував людині можливість жити на землі як вареник в маслі, що означало дуже добре. Каша. Для наших пращурів каша символізувала продовження роду, єднання. Ось чому додавали до списку дванадцяти страв на святий вечір обов'язково. Також кашу вважали символом врожайності землі, працьовитого господаря і плодючої худоби. Протягом століть православні ієрархи намагалися боротися з багатьма традиціями святкування Різдва, частина з яких вже дуже виразно свідчила про своє язичницьке походження. Особливо це стосувалося традиції колядування, різдвяної зірки та водіння кози, які дуже видавали своє походження від давнослов'янського свята коляди, пов'язаного з поклонінням сонцю та аграрно-міфічними культами з масками тотемних тварин, однією з найпопулярніших з яких була саме коза. Проте ми говоримо про московський патріархат, який протягом століть пристосовував свою версію православ'я до вимог уряду, всіляко намагаючись вислужитись перед царем, навіть якщо рішення церковних ієрархів прямо суперечили святому писанню. Тому ця боротьба була, скоріш за все, пов'язана з прагненням до чистоти релігійних обрядів, а з бажанням тотально придушити давні народні традиції, замінити їх уніфікованим православним світоглядом, який в московській редакції підозріло нагадує концепт радянської людини, яким намагалися замінити національну ідентичність в етнічно різношерстному совку. Але для простих людей не було жодного конфлікту між оспівуванням біблійного Христа та величанням божества Сонця, а тому колядували за все хороше проти всього поганого. Колядки мали на меті Ірода засмутити, а ще вважалися ефективним засобом відлякування холери. Сучасні ж українці мають завдячувати цій релігійній терпимості наших пращурів, оскільки завдяки ній до нашого часу дійшла дуже багата традиція святкування Різдва, яка втілює в собі тисячоліття історії нашого народу і є одним з тих ланцюжків, які поєднують сучасних українців з пращурами. Нова радість стала, яка не бувала. Вже відсвяткували ми Різдво, але ці самі дні є до Василя, до Маланки благословенними. Всі ми бажаємо миру, добра, злагоди, мирного неба над Україною і нових зустрічей в проєкті «Тиждень. Година історії». Христос народився! Славімо Його!